Дорогі друзі, служителі церков, лідери домашніх груп та усі, хто не байдужий до питання вивчення Біблії. Мене звуть Василь Гуцало, я є пастор і вчитель Біблії, і на сьогодні я є координатор Міжнародної християнської організації Сі Бі Ес в Україні, що перекладається як «Спільнота вивчення Біблії». Ми пропонуємо церквам досить просту і ефективну програму вивчення Біблії в групах. Цей продукт створений таким чином, що є універсальним для всіх християнських церков, так як він побудований виключно на вивченні Біблії, а не доктрин, в яких бувають розбіжності. Працюючи в Україні вже чотири роки, ми протестували цю методику в різних церквах і регіонах і переконались, що вона є великим благословінням і суттєво полегшує служіння пастора, розвиваючи учнівство і лідерство. Наш метод передбачає п'ять кроків. Спочатку ми даємо можливість кожному вивчати Біблію самостійно, пропонуючи робочий зошит з підготовленими запитаннями по тексту Біблії. Матеріал розбитий на уроки і дні. Таким чином, це мотивує кожного щоденно читати Біблію, роздумувати та відповідати на запитання. І повірте, більшість людей це робить з задоволенням. Далі ми збираємо людей у групи, різні за кількістю, і лідер проводить обговорення. Його задача не вчити і не говорити все самому, але розговорити всіх і вести обговорення біблійного тексту. Це є родзинкою даного методу, бо людям дуже подобається спілкуватись, висловлюватись і вчитись один від одного. А ще на початку ми маємо так званий криголам, тобто є підготовлені запитання, що допомагають нам більше дізнатись один про одного, наш духовний досвід, інтереси, переживання і так далі. Це дуже зближує людей. В кінці обговорення лідер говорить заключне слово, підсумовуючи те, що ми вивчали. І це ще не все. Вдома кожен може прочитати додаткові коментарі до уроку, де є багато цікавої інформації про біблійний текст. Останнім кроком є турбота один про одного, що виражається молитовно і практично. Наші матеріали є в наявності у цифровому та друкованому вигляді, і ми можемо вам їх надіслати. Повірте, це є випробуваний дієвий інструмент, що реально мотивує християн різного віку і статусу вивчати Біблію і робити це з ентузіазмом. Результати, які ми бачимо, справді нас вражають. Опанувавши цей метод, люди приходять на кожну групу з особливим очікуванням почути і дізнатись щось нове і практичне. Ми вчимось висловлюватись і чуємо дуже глибокі думки від простих людей, молоді і дітей. Ми народжуємо нових лідерів і вивчаємо Біблію дуже глибоко в світлі того розуміння, якому навчені. Тому, якщо вас зацікавило те, що я розповів, зв'яжіться з нами, відвідайте наш сайт та інші сторінки в інтернеті, і ми розповімо вам більше і допоможемо організувати це служіння у вашій церкві.